Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні по проханню наших підписників і замовників бджолиних маток покажемо наші материнські сім'ї. Як я вже говорив в попередніх сім'ях, наші материнські сім'ї ми тримаємо в шестирамочних вуликах і не даємо їм сильно розчервитися, так як зберігаємо їх потенціал надовше. Відбираємо від їх розплід, як печатний, так і відкритий розплід відбираємо і тримаємо їх в такому стані, щоб вони тільки займали шість рамок. І так, першою нашою сімейкою буде материнка двадцять четвертого року. Сьогодні покажемо їх, так як в липні місяці прививаємося від цих материнок, і всі маточки на продажу йдуть від їх. Це карніка Зінгер, ще раз повторюся, лінія С шістдесят чотири в двадцять четвертому році завезена з Німеччини. Маточки тестувалися від неї дочки взиму і вже себе показали гарно на першому медовому взяткові. Це весняному верба, садки і ріпак. Досить непогано. Як бачимо, бджола спокійна, я ще димаря не брав нічого до їх. Хоча б погода зараз у нас вітряна і хмарно, дуже великі перепади атмосферного тиску, але бджілки є спокійні. Отак. Можна постукати навіть, на руку вони не сідають. Димарик я тримаю на всякий випадок, але зазвичай їх і дочок від їх можна дивитися і без димара. Маточка F нуль з номером сімдесят чотири. Ось такий в неї розплід. Розплід материнок, хто знає добре, не може бути суцільний, так як від їх весь час беруться личинки, прививаються. Якби від їх не прививалось, цей би розплід геть повністю був би суцільний. Можна показати ближче. Бджола однорідна, сіренька.
Ось так. Рамочку. Ось в такому вони стані. Зараз покажу ще пару рамочок. Хочеться показати вам маточку саму. Ось і на слідуючій рамочці працює маточка з номером сімдесят чотири. Е, маточки від неї е, попадають і темненькі, повністю темненькі, і такого забарвлення, як вона. Трішки каштанові. На мій погляд, непогана бджола для роботи як і на приватних пасіках, і так і на пасіках великих медового напрямку. Гарно використовує взяток впродовж всього сезону. Працює як і на крепких взятках, так і на слабеньких взятках. Дуже гарно зимують. Так, тепер слідуючою нашою материнкою буде материнка е, теж двадцять четвертого року. В цьому відео, як я вже казав, покажемо три материнки двадцять четвертого року. Материнка під номером сімдесят п'ять. Як бачите, аналогічна бджола сіренька. Нема тут е, розбросу, так якби, щоб була попадала з оранжевими тергітами, тим більше жовтими. Вся однорідна бджола. Хоча б в дочок, можливо, трішки невелика кількість, але попадає бджоли з оранжевими тергітами. Бачите, димара я не використовую, заберу його в сторону. Так само зближ. Ось так. Вони, їхня робота працювати на личинок, виховувати личинок, щоб ми могли відібрати гарні личинки для виведення наступного покоління маток.
Покажемо вам. Тут відбирали печатний розплід, тут трішки менше печатного розплоду. От ходить наша маточка. Також самого забарвлення, як і номер сімдесят чотири. Оці е, дві матки сімдесят чотири сімдесят п'ять, ще повторюся, вони так якби копіюють одна одну. Е, я б сказав би, вони на рівні. І дочки від їх йдуть на рівні. І вони от і по окрасу, і по миролюбію, і по медові. Все воно аналогічно одна другій. Е, хоча б зараз будемо дивитися третю, теж привезена в двадцять четвертому році з Німеччини. Там є трішки різниця. Невеличка, але є. Повторюсь, зараз всі прививки в липні місяці йдуть від цих материнок. Перш ніж приступимо до слідуючої показати, поки я не забув, розкажу по місяцях, від яких ми материнок прививалися в цьому році. Початок ми розпочали з, від е, самої старшої материнки, яка в нас була на пасіці. Це карніка Зінгер на Тройзик від Віталія Ліпатова двадцять першого року. Е, бджола від неї була неоднорідна, але досить гарні бджоли по медозбору і е, восковиділенню. Е, просто супер. Ці гарні, непогані, а ті були просто супер. Потім ми прививалися, е, трішки були тестових від <clears throat> маточки е, теж Віталія Ліпатова двадцять четвертого року, е, Зінгер на Пішець, е, травень-червень. Е, трішки було е, маток в нас від материнки двадцять третього року. На жаль, вона відійшла у вічність, так само, як і материнка двадцять першого року. А от на даний момент ми маємо основне ядро, можна сказати так, це оці три материнки, плюс материнка, як я вже казав, від Віталія Ліпатова двадцять четвертого року, материнка від Богдана Булябаша двадцять четвертого року тестується. І е, також для себе, це для нашої пасіки, для батьківських сімей, маємо е, материнку, це для батьківських сімей, е, Штромер від Віталія Овчарука. І так, показуємо третю нашу материнку.
Маточка F нуль з Німеччини двадцять четвертого року під номером вісімдесят три. Теж вони бджілки спокійні, от без диму я. По дочках, можливо, на сотню, одна-дві, можуть бути, я б не сказав би, що е, злі, а трішки шубуршні такі. Цю сімейку ми трошки крепше ослабили. Бджілка однорідна. Покажемо маточку. Ось такий розплід в неї. Тепер її знайти ще. По всіх маточках, всіх дочках їх, всі, які маточки в нас на пасіці, маточки, які продаються. Все записується в нас в журнал. Відповідно, записується в нас, від якої материнки дочка, дата неї на народження і початок червіння. Ось ходить наша маточка, як я вже говорив, ті дві е, похожі і по окрасу, і по всьому, а е, цю, якщо звернути увагу, ви побачите, що вона темніша. Але по роботі і по всьому великої різниці немає. Ось так коротенько показав, розказав. Кого цікавлять е, маточки F один з нашої пасіки, Карніки Зінгер, лінія С шістдесят чотири. Можете звертатися <clears throat> до нас, написавши на Viber або зателефонувавши. Про все домовимося.
Мат, е, як такої зараз великої черги у нас на маточки нема. Е, черга в межах тижня, в межах семи, семи днів. А буває, що й швидше продвигається. На неплідні маточки черги взагалі нема, аби вони були в наявності тільки. Коли є в наявності, тоді вони зазвичай вони швидко і розходяться. Так, все, позакривали. Розказав, показав наші материнські сім'ї, які ми використовуємо в липні місяці. Якщо виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях, буде радо відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!